Почався сезон горіхів, вони починають падати, дозрівати. Волоський горіх називають деревом життя, і це не дивно, тому що вони надзвичайно корисні. В горіхах багато йоду, і тому вони підтримують роботу щитоподібної залози. Вони покращують пам'ять, підвищують настрій, допомагають нормально працювати нервовій системі, і тому їх називають навіть природним антидепресантом, допомагають роботі серцево-судинної системи, кишківника. Це чудовий перекус, тому що вони містять омега-3 жирну кислоту. Ще вони покращують еластичність шкіри. І взагалі такий продукт, якого треба вживати в день 5-7 штук. Але в кого є алергія, в кого є ожиріння, важка форма цукрового діабету, запальні захворювання кишківника, то в таких випадках горіхи потрібно споживати з великою обережністю, їсти їх набагато менше і взагалі радитися із своїм сімейним лікарем. Ще скажу за горіхи, вони настільки калорійні, що удвічі перевищують калорійність пшеничного хліба вищого гатунку. Це просто, щоб ми розуміли, що це продукт корисний, але він досить калорійний.